Добігла кінця дискусія, яка називається «Гендерна рівність в інтеграції до Є С». Її, власне, проводив комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Це комітет Верховної Ради України. Зараз поруч зі мною голова цього комітету, народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Іванна Климпуш-ЦИНЦАДЗЕ. Пані Іванно, скажіть, будь ласка, чому важлива була така дискусія сьогодні, які підсумки можете підвести і е, які проблеми у нас залишаються в питаннях гендерної рівності?
Так, дійсно, наш комітет підготував цей захід, так звану тематичну сесію за допомоги і підтримки О О Н «Жінки в Україні». Ми вдячні всім партнерам, і шведському, і данському посольствам за те, що вони теж долучилися. Власне, йдеться про те, що ми на сьогодні в Україні, маючи це вікно можливостей і пріоритизуючи європейську інтеграцію, мали би максимально використати цей час для того, щоби, по-перше, відповідати всім директивам Європейського Союзу, які стосуються питань рівності між чоловіками і жінками, але таких небагато. А насправді мали би забезпечити те, щоби наскрізна, одна з наскрізних цінностей Європейського Союзу, гендерна рівність, вона була присутня в будь-яких наших рішеннях, на будь-яких щаблях ухвалення таких рішень. Ми сьогодні говорили про те, що, безумовно, говорили про досвід Європейського парламенту, національних парламентів різних країн Європейського Союзу, і наші проблеми, і наші пріоритети навіть у час війни ми розуміємо, що ще більше стоїть завдання максимально використати потенціал жінок, які сьогодні включилися і в економічну відбудову, і в захист батьківщини, і в представництво країни в абсолютно різних царинах. І ось ем, сьогодні говорили про те, що насправді це потребує залучення всіх інституцій, це потребує створення підготовки, вірніше, фахівців на всіх рівнях, зокрема і в Верховній Раді України, і це потребує певної зміни правил і процедур. Над всіма цими речима, очевидно, будемо продовжувати говорити. Відчули, що нам ще є ем, чим і над, над чим переконувати і, і багатьох колег всередині парламенту, і створювати всі можливості для того, щоб українське суспільство, воно а, розвивалося більш ефективно через те, що використовувало всі свої можливості як жінок, так і чоловіків.
Пані Іванно, коротке уточнення. Сьогодні прозвучало е, таке повідомлення, що у нас з питанням гендерної рівності досить хороша е, ситуація все одно, да, порівняно з іншими е, пунктами щодо вимог Європейського Союзу. Наскільки можна тут сказати, що нам не так вже й багато залишилося працювати, чи досить великий шматок роботи все-таки є?
Знаєте, це така матерія, яка буде потребувати роботи ще багато-багато років наперед. Навіть сьогодні наші колеги з шведського парламенту, там, де ми вважаємо, що це взірець, один з взірців там підходів до гендерної рівності в Європейському Союзі, говорять про те, що їм є ще що вдосконалювати. Тому я думаю, що нам буде над чим попрацювати. Точно нам є чим пишатися, що ми вже змогли зробити з часу Революції Гідності в царині забезпечення рівних прав жінок і чоловіків, але це не означає, що нам час почивати на лаврах і, і заспокоюватися. Знову ж таки, війна відкрила необхідність того, що п'ятдесят відсотків, понад п'ятдесят відсотків населення України, яке складають жінки, має набагато активніше включатися, мати можливості включатися і в розвиток місцевого е, самоуправління та місцевої, е, місцевих адміністрацій, і в розвиток е, економічний, і в е, соціальні е, різні проєкти, і в е, можливості захисту е, в обороні і в безпековій сфері захисту е, батьківщини. Всі ці речі, вони потребують додаткових рішень як на рівні Кабміну, так і на рівні парламенту, так і змін підходів, в тому числі і ну, таких психологічно стереотипних, в тому числі і всередині українського парламенту.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Мали можливість поспілкуватися наживо з народною депутаткою України від фракції «Європейська солідарність» пані Іванною Климпуш-Цинцадзе. Вона також голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції до Європейського Союзу України.